Дівчатка, усім привіт! Зараз ми разом поїдемо на закупівлю пряжі. До мене надійшло оптове замовлення. Кількість іграшок приблизно десь п'ятнадцять штук, тому мені потрібно поповнити свої запаси пряжі. І зараз ми з вами відправимось у подорож до магазину ниточок. І так, закупилася я. Зараз покажу, що я купила на майже дві з половиною тисячі гривень. Це ось цей рожевий колір, потім білий колір, молочний колір. Himalaya dolphin baby не було, тому я купила Volans як альтернативну ниточку. Потім блакитний і ось такий коричневий теж. Himalaya не було, тому беремо, що є. Зараз взагалі з поставками напряг і, чесно, мені щось це дуже не подобається, але ну, виходимо з ситуації, як, як можемо. І купила ось такий рожевий, синюшний, більш темно-блакитний і блакитний, ніжно-блакитний. Так, ось. І це ще не все. Тобто ще будуть ниточки, які мені потрібно буде, напевно, шукати десь онлайн, тому що в цьому магазині, на жаль, таку ниточку навіть не завозять. Це Velluto і Alize Softy Mega і Alize softy plus. Ось це теж мені потрібно для замовлення, тому ось так. Будемо виходити з ситуації як можемо. А ми їдемо далі. Їдемо далі з вами. Так.
Треба мені купити підставку для мобільного телефону, тому що... Ой! Ну, ви поняли, да? Тому що, тому що... До мене прийшла тут посилочка для моїх лялечок Блайс. Давайте разом з вами зараз подивимось, що там до мене приїхало. Так, зараз. Розпаковочка. Боже. Просто, боже, яка краса. Ви тільки погляньте. Це просто шедевр. Це, знаєте, як маленька мрія дівчинки. Чи навпаки, це мрія маленької дівчинки, да? Як платічко для Барбі. Боже, просто шикарно. Так, далі прийшло мені ось таке платтячко, і до них, до них, до них йде ось така м- юбочка зверху. Ні, вона знизу вдягається. І видно у нас ось таку вишивку з бісеру і ось такий комірець. Ось тут. Тобто, потім вже лялечці покажу, як воно виглядає далі. Ось така у нас іде. Ага, у неї йдуть ще ось такі рукавчики. Такі колокольчики, рукавчики. Краса, літня краса. Далі ще у нас іде ось таке з вишивкою бісерною, бачите? Просто фазін. І ось ця мені дуже ось взагалі дуже подобається. Просто. М-м, яке воно все ніжне, лялькове, крутеньке. Я б сама б таке носила би з задоволенням. Просто шикарно. Уху-ху-ху. І нарешті дійшли мої лялечки, мої красунечки. Будемо робити з них красоток. Ось цих я вже розпакувала, будемо, напевно, починати з них. Ці будуть чекати своєї черги. Треба ж на когось вже платічка одягати. Так. І ще дозамовила собі ось такі стрічки для пакування. Такі чудові кремові кольори. Дуже ніжно буде виглядати з моєю коробочкою. Ось це. Ось це, знаєте, як це називається? Це називається моя хом'яча душа.
Коли воно все ем, реалізується, ніхто не знає, але воно має бути у мене. Воно має бути у мене, щоб моя душа була спокійна. Погляньте, які тканюшки придбала для ведмедиків. Ось тут е, такий прикольний, прикольна така шорстка в нього. Теракотовий колір. Камера передає більш як коричневий, напевно. Ось такий велюровий, молочно-персиковий, такий він переливається. Теж, ем, думаю, дуже прикольні будуть з нього великі ведмедики. Е, і ось таке у нас хутро, воно таке наче підстрижене. Теж буде прикольно. Воно м- колір наче пудровий, рожевий. От так, і ось барашок. Барашок — це взагалі просто one love. Просто. Ем, напевно, тут невеликий шматочок. От, напевно, це буде не іграшка. Ось невеликий. Ем, мені здається, що така кудряшка підійде для великого ведмедика, але на великого не вистачить, тому я думаю... Класно. Класно це. Тому я думаю, я зроблю собі пошию косметичку. Ну, для, не знаю, косметика, я не дуже люблю косметику, але, можливо, буду, не знаю, будемо складати сюди якесь барахлішко. От. Так що, не знаю, коли це все реалізується, чесно. Буду звітувати. І буду обов'язково ділитися з вами тим, що роблю. А ось тут теж, бачите, ми в одному відео якось робили. Тобто я робила, фарбувала тільки, а так воно все стоїть, нічого не, не доведено до кінця. Ось ця коробочка, яку я до, до сих пір не обклеїла цими серветками. Знайшла ось таку серветку, прикольну, але такий принт мені, по суті, нікуди не підходить, він такий більш дитячий, зимовий, не знаю, мені він не дуже подобається. Зараз покажу, які я придбала серветки. Ось такі придбала я серветки з квіточками. Більш, більш мені імпонує такі.
А ось і песик. Схожі? Скажи, ми схожі? Ми схожі.
До речі, може пошити щось для собаки? <laughs> Погляньте, який, який кудряха схожий, да? Мішелька, Мішелька, скажи, куди мене висадили на стіл? Я так високо ще не сиділа. Що там таке?
Можна кофтинку їй зшити, буде взагалі так круто. Це моя тканинка, тому я буду її прикладати до е, собачки. А те, що йде на продаж, ні в якому, <clears throat> ні в якому разі не контактує з е, звірятками, тому що я до цього відношусь відповідально, чесно, тому що є діти або навіть дорослі, які мають алергію, да, на домашніх тварин. Тому мої вироби ні в якому разі не контактують з цими пюсілями. А цю тканинку ми залишимо собі, зробимо ось таку кофтинку і будемо дуже модними, да? Модними будемо, да, Місель? Ти моя дівка. Ну можна? Ну можна цю, цю красу не любити? Ну як можна? Як можна? Як я вам казала, що зараз працюю над замовленням оптовим, тобто у мене задача зв'язати п'ятнадцять іграшок. Круто те, що ці іграшки е, різні, тому що ті майстрині, які в'яжуть вже давно, а я в'яжу вже м, десь сьомий рік, вже пішов сьомий рік, от, то вони розуміють, що в'язати монотонно одне й те саме трішечки може набриднути. Ось. Тому я щаслива в тому плані, що все різне. І зараз покажу вам, що в мене готово. У мене готово наразі тільки чотири іграшки. Ще маю зв'язати одинадцять, да, іграшок, якщо порахувати, тому ще в мене в запасі дві неділі, тобто для створення. Ось такий ведмедик. Цей ведмедик зв'язаний по майстер-класу «Ведмедик з дитинства», тільки з пряжі Alize velluto. Alize velluto він виходить розміром тридцять три сантиметри. Далі, ось такий ще в коричневому кольорі, теж Alize velluto, ось тридцять три сантиметри. Далі, ось такий ще ведмедик є, трішки менший в молочному кольорі, і моя зайка. Моя улюблена зайка, яку люблять і мої клієнти, і я. Тобто в'яжу її просто на одному диханні. Є на неї майстер-клас, якщо ви бажаєте зв'язати таку саму зайку, то переходьте на мою сторінку в інстаграмі, і там ви можете зв'язатися зі мною і її придбати. Також паралельно з роботою над іграшками, да, які замовляють, я працюю з YouTube каналом.
Наразі я зняла один майстер-клас, який скоро з'явиться вже на каналі. Там будемо в'язати з вами разом зайку. Тому буде дуже приємно, хто приєднається зі мною до процесу. І я безумно буду вдячна, якщо ви будете ділитися своїми готовими роботами. Тобто можна відмітити мене в Інстаграм або скинути в Дірект, наприклад. Тобто мені дуже цікаво, звичайно ж, подивитися на результат моєї роботи і як вона виходить у вас. У нас є собака, маленька собачка, і е, так вийшло, що вона у нас вкрала ось цю іграшку, це дитяча іграшка, з'їла вона їй тут око. Отже, нічого страшного, ми за це її не сваримо, це вже буде її іграшка. Але прийшла така ідея зв'язати іграшку саме для собаки. І народилася ось така кісточка. Вона теж зв'язана з плюшевої пряжі, наповнена так туго, тому маленький спойлер. Цю кісточку ми будемо в'язати з вами разом. Автор цієї кісточки є моя собака. Ось так приходять ідеї для іграшок. Дякую усім, хто дивився це відео і хто зі мною тут на YouTube каналі. Безмежно вдячна вашим сердечкам і коментарям.
Будь ласка, якщо
Якщо потрібно щось покращити, я прислухаюся до цього, тому що я, я, я не спеціаліст, але я вчусь і маю бажання до цього. Отже, разом з вами це вийде швидше. Тому, якщо є якісь побажання, ви пишіть в коментарях. Знаю, що були проблеми зі звуком. Дякую, що писали, це дуже цінно, я буду над цим працювати. От зараз, наприклад, я вдягла наушники, тут є мікрофон, і тим самим звук має бути.
всім краще.
Дякую за перегляд. Ми бажаємо вам гарного дня і тихих ночей. Гарного дня і тихих ночей!